Лисий ковролін, тобто лінолеум. Чи варто його взагалі приклеювати? Чим це зробити і як правильно? Розповідаємо. Teknobond двісті п'ятдесят – це бонд. Саме цим клеєм Джеймс Бонд приклеював до свого костюму всі примочки, які він використовував в своїх шпигунських пристрастях. Насправді це супер акриловий клей для приклеювання справжнього лінолеуму. Три основних плюси цього клею. Він дуже легко наноситься, він має високу міцність і він не має хімічних добавок. Тобто безпечний для вас і вашого здоров'я. Перед використанням клею його треба гарно розмішати. Наносити клей потрібно в один шар, і час його первинного схоплення п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після нанесення клею ми можемо сміливо стелити лінолеум. Прибираємо лишнє повітря за допомогою шпателя. Через двадцять чотири години клей повністю висихає і підлога готова для експлуатації. Ви можете не переживати за те, що ви трішечки забрудните лінолеум. Видалити лишній клей можна буде звичайною вологою ганчіркою. Дуже легко стикується, дуже легко працюється з цим клеєм. Протерли ганчіркою, маємо ідеально рівну лінолеумну поверхню.